Вітаю вас, малята! І з вами я, Людмила Миколаївна, та наш друг Фантик. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, яку пісеньку співає наш Фантик. Скажіть мені, як ви думаєте, про що може бути пісенька Фантика? Так, пісенька може бути різна. А від чого це залежить? Вірно, малята, від настрою Фантика. Гляньте, який Фантик наш веселий, усміхнений. Мабуть, і пісенька його буде яка? Так, радісна. А якщо Фантик сумує, яка в нього буде пісенька? Вірно, малята, невесела, сумна пісенька. А давайте з вами послухаємо пісеньку Фантика. Для того, щоб Фантик гарну пісеньку заспівав, давайте попросимо його залізти у гарну торбинку, в чарівний мішечок. Давайте всі скажемо гарно такі слова. Фантик, Фантик, у торбинку швидше забігай. Фантик, Фантик, у торбинку швидше забігай. Нам свою пісеньку заспівай. Ось, малята, Фантик вже забіг до чарівного мішечка. Давайте цей мішечок покладемо гарненько на ліву долоньку, накриємо правою і біля вушка послухаємо, що ж наш Фантик співає. Тепер біля іншого вушка. Я чую, що наш Фантик співає пісеньку про те, що прийшла зима, а зима йому дуже подобається. А ви про що Фантик ваш співає пісеньку? Послухайте. Мені так сподобалося. Я хочу ще слухати його пісеньку. Вона чарівна. Ви знаєте, що заспівав Фантик на цей раз? Він заспівав сумну пісеньку. А все тому, що він у мішечку один. Він хоче співати пісеньку з друзями. Давайте покладемо ще фантиків у торбинку і запросимо їх до нашого друга Фантика. Давайте.
Фантики, фантики, у мішечок ви стрибайте, свого друга Фантика всі розвеселяйте. Нумо, хутчіш, фантики! Гляньте, малята, уже в мішечку багато фантиків. Я думаю, що фантик не буде сумувати. Давайте знов послухаємо їхню пісню. Ось який великий став мішечок. Це тому, що в ньому вже не один фантик, а багато. Послухайте, як гарно вони шелестять. Спробуйте ви так. А тепер давайте покладемо мішечок на ліву долоньку, правою накриваємо і чудову пісеньку слухаємо. Мій фантик заспівав веселу пісеньку про те, що йому дуже радісно, бо він зустрівся з друзями. А ваш фантик? Про що він співає, коли в мішечку з'явилось багато фантиків? Послухайте, малята, і розкажіть мені обов'язково. Дітки, мій фантик став щасливим, веселим, радісним, а все тому, що він зустрівся зі своїми друзями. Це для нього дуже важливо. Скажіть, а ваш фантик став радісним? Впевнена, що так. А давайте з вами поміркуємо, що ще важливо для фантика. Скажіть, будь ласка, у вашого фантика є дім, де він живе? Є місце, де він відпочиває, спить? Давайте разом поміркуємо, де може жити фантик. Фантик може жити в ось такому чарівному мішечку. Мішечок має бути великий, щоб фантикам було зручно, бо фантик буде не один, а з друзями. І обов'язково на зав'язочках, щоб фантик не загубився. В ось такій чарівній шкатулочці теж можуть розміститися фантики. Гляньте, шкатулочка квадратної форми, зручно закривається зверху кришечкою. Нашим фантикам теж буде чудово. А ще, малятка, навіть в ось такій коробочці від взуття чи ще якоїсь іграшки можна розмістити багато фантиків. Їм там буде зручно. І саме головне, що фантики поміщаються різного розміру. І великий, бачите, і маленький, і дуже зручно, що коробочка наша закривається. Фантики загубитись не.
Дітки, я думаю, що ви нашого чудового друга обов'язково розмістите, поселите в будиночок. А який він буде, то вже виберете ви. Чи коробочка, чи шкатулочка, чи мішечок. Мені дуже буде цікаво подивитись на ваші будиночки для фантиків. А ще я хочу, щоб ви обов'язково послухали пісеньку нашого прекрасного друга Фантика. До побачення, малята!